Ніфіга собі опечатка на двадцять сантиметрів. Це було дуже свіжо. Я прям почула весняний вітер в обличчя, коли це читала. Качелі, прям все, що ми любимо. Всім великий привіт, мене звати Nastya, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. І зараз я їду в Познань зустрітися зі знайомими, але їду я не сама. Гляньте, хто зі мною. Раз, два, три. Та-дам! Ось просто гляньте на цей жах. Я попрала цю піжаму один раз. Це бавовна стовідсотково. Я її прала при тридцяти е, цих е, градусах. І гляньте, що з нею сталося? Що це за підстрелені штани? Що вона така якась просто, якби тебе в три рази зменшилася? І я, звісно, той, розумію, що є шанс поправитися, все таке, але не за три дні на три розміри я увеличилась. Я не можу, що це за якість товарів взагалі? В мене якби нема фотки в повний рост, але навіть от тут е, видно цей шов знаходиться, ну зараз цей, тут, да? Ось на тому відео, зараз тут скрін вставлений, як колись я відео знімала в цій піжамі, так по пояс, видно, що він був тут, нижче, що на от стільки кудись укоротився рукав. Господи, як воно так стягнулося, сіло, що вони при ста градусах стирали, чесне слово. Я вчора так хотіла спати і пішла спати, і я навіть забула вам розказати, про що книга. Е, якщо говорити о інших книгах, то ця історія спільних е, знайомих, там, друзів, людей з перших двох книг. Головна героїня працює в бібліотеці, а головний герой якийсь там мільйонер. Не знаю, чи прям мільйонер, може, ну, багаті, коротше, якісь там в нього якісь свої бізнеси, шмізнеси. Вони, типу, вороги.
Ми не знаємо, що там сталося багато років назад, але вони там один одного не люблять, там коли зустрічаються, то сперечаються, і все в такому роді. З перших сторінок ми дізнаємося, що головної героїні помер батько. Вона з мамою і сестрою якби, ну, горює, да, це сумно. І на похорон приходить цей чувак, і цей чувак щось там пообіцяв її батьку, що буде піклуватися про його дівчаток, і, ну, в сенсі, дружину і доньок. І головна героїня не кумекає, в чому прикол взагалі. Теж ми бачимо, що він вроді на неї цілий час злиться, а вроді про неї піклується. Що сталося в минулому, ми поки що не знаємо, але тут є такі вставки з часів, коли вони були підлітками. Я думаю, що це буде щось в стилі, що історія йде в двох часах, і в якийсь момент ми просто дізнаємось, що сталося, чи що вони посварилися. Я прочитала доволі багато, і що я можу вам сказати? Якщо попередні книжки були такі затягнуті, то ця прям капець затягнута. Тут цілу главу були розговори, там дівчата пішли в весільний салон і вибирали сукню, там дівчині з другої книги, цієї рожевої, то, то, то що кривами перед світом. І вони там: ой, яка гарна сукня, а може краще та? Ні, ну ця прям тобі іде, о, ця прям сукня була створена для тебе. Потім в кімнату заходить там її мама чи інша подруга каже: о, яка гарна сукня! І так просто невідомо скільки сторінок. Я так, ну ви серйозно? А потім в кінці цієї глави кажуть, а тепер будемо вибирати сукні для подружок нареченої. Я думаю, господі, хоч би це не описували. Знаєте, тут так багато сцен, які не несуть сенсу. Я розумію, що це, мабуть, хотіли додати для реалістичності, і, мабуть, деякі люди, може, і люблять читати подібні сцени, але для мене такі сцени мега дивні. В плані тому, як вони контрастують з динамічними сценами, що воно якось не виглядає органічно, що в книж... в книжці є і то, і то. Ну і не цікаво, так. Мені не цікаво читати про те, як якісь неіснуючі люди вибирають якусь неіснуючу сукню і кажуть компліменти тій дівчині, яка її одягла. Батько головної героїні був адвокатом, і ще буквально на перших сторінках приїжджає якийсь чувак, який був його вчителем, наставником. Кстати, що батько головної героїні був наставником якогось чувачка такого молодого, який теж став адвокатом. Там приїжджає, там сказати, ну не можу повірити, що він вмер, всі діла. У мене таке послевкусие странне сталося після цього чувака. Подивимось, чи буде він появлятися ще і в якому амплуа. Але можу погодитися, мабуть, з першим з тисячі коментарів відносно до цієї серії, що фактично поки що фіолетова книжка мені подобається найбільше в порівнянні з рожевою і блакитною. Мені не подобається те, що ну come on, їм скоро всім майже сорок. Ага, ще одну річ забула сказати.
Бо головна героїня на перших сторінках книжки теж розуміє, що вона хоче мати дитину. Вона бавилася з племінниками, я так зрозуміла її. І вона подумала: блін, хочу мати свою дитину, я там готова, я бачу себе в ролі матері, всі діла. Але щоб мати дитину, там ще непогано було б мати батька для цієї дитини. Звісно, можна надіятися на непорочне зачаття, да, ну, ну це прям не стопроцентний варіант, знаєте, там надо рассмотреть всі возможні варіанти. І вона ще паралельно так приглядається, шукає собі того самого єдиного заплоднителя. Звісно, кохання вона теж хоче, да. Що мені не подобається, цим героям вже під сорок. Вони займаються якимись дурними речами в плані, ну, ось ви уявляєте собі, щоб ви з якоюсь людиною сперечалися і ненавиділи, злилися на неї протягом двадцяти років. Ну, там навіть дух, якби було. Це ж ненормально просто. Нащо стільки сил і енергії на це тратити? Там, навіть якщо вони не хочуть побалакати, знайти розв'язання там конфлікту, щось там обговорити, навіть якщо не це. Тоді просто б ігнорували один одного. Не знаю, якщо є якась людина, яка мені не подобається, не буду стільки сил і енергії вкладати в те, щоб її не любити. Тому ось цей момент був мега дивний для мене. Я не можу, коротше. Тут головна героїня пішла на свідання всліпу, ну, як всліпу, з інтернету, там, з якогось приложення, по типу Тіндера з чуваком зустрітися. І це такий крінж. Знаєте, я теж там трохи бігала по побаченнях таких е- тіндеровських. І в мене теж пакет історій. Але це прям <laughs> нечто. Знаєте, це прям був от зборний пакет всіх моїх історій, оцей чувак. І мені згадалося там, я, якби мені зовнішній вигляд не то, щоб дуже важливий, в плані, там, понятно, щоб там чоловік, не знаю, мився, розчесувався, да, там рост, вес, якось це не найважливіше для мене в людині. Хоча в загальному, якщо людина нормальна самооцінка, то вона так якось подставово про себе дбає, як на мене, але менше з цим. Ось, але у цього чувака у самого було в профілі написано, що він міт, метр вісімдесят шість, щось таке, що він прям сам указав рост в своїй анкеті. Я думаю, ну це трохи дивно, але тут допустим.
Такі багато дівчат, ну, для багатьох дівчат важливий зріст, тому, думаю, може, і цього вказав. Але прийшов такий, ну, метр шістдесят максимум. Я кажу, а в тебе ж той там інше було написано. Він каже, ну та, то опечатка. Думаю, ніфіга собі опечатка на двадцять сантиметрів, нормально. Це ж не те, що я в нього спитала. І, мабуть, я не перша, хто якби йому каже, хто, хто його бачив і звернув йому увагу на цю опечатку, якби, да? Тобто, ну, це доволі осознанно він її опечатав. Ми зараз їдемо на шашлики до наших друзів. Ну, я, звісно, не сама. Я маю на увазі не тільки книжку, а ще Артура. Ваш вірний слуга дуже устав, но дуже багато прочитав. Книжка мені подобається. Знаєте, мені здається, що навіть коли-небудь під настрій я б могла б її перечитати. Я навіть думаю, коли її на українську переведуть, я українською прочитаю. Навіть так мені подобається, уявляєте собі? Е, герої, ну, дивакуваті, туповаті. Е, ми знаємо, що ця їх ненависть, яка є зараз, оці якісь їх е, скандали, це пов'язане з інтригами і розслідуваннями. Так як я казала, щось там сталося тоді, коли вони були підлітками. Ну, і ніби нам сказали, що сталося, але це трохи не через то, я думаю. Мені здається, що ця історія ще не завершена. Е, інтимний контакт вже произошов. Е, странних слов не було, в плані нормальна постільна сцена. Трохи їх забагато, як на мене. Виглядає так, якби автор так отигралася. Вона оце півкнижки розказувала про те, як якісь ліві герої вибирають свадібне плаття, і потім, коли дорвалась наконец-то до прогресу між главними героями, то така, вот, да, і тут, і так, і сяк, там три секунди діалогу, опять постільна сцена. Ну, это понятно, якби це на любителя всегда можна пролистати. У них навіть доволі такі здорові відносини.
Е, Вони трохи прирікаються між собою. В тому плані, що коли вони вже почали спати один з одним, так, це аля оця сцена страсті, я тебе ненавиджу, я тебе ненавиджу, я ну, ну рівную. І через те, що вони ще самі не до кінця розуміють свої почуття, тим більше вони не можуть їх визнати, виразити, то вони якісь речі зводять в шутку, з деяких прирікаються, знаєте, тут цепляються, аля такі всі остроумні, щоб не показати, що для них це щось значить. І це якби класика жанра. Я не вважаю це за якусь токсичність, щось таке, якби я думаю, це навіть якби норм. Для такої ситуації це окей. Якщо, звісно, не думати про те, що цим людям по сорок, і вони повинні бути, ну, трохи більш зрілі, трохи більше вміти балакати, висловлювати свою думку і будувати відносини. Але це мелочі, це мелочі. Я, походу, зглазила. Тут знову момент, що ми не можемо бути разом, бла-бла-бла. І потім він їй пише, а у нас сьогодні суші на обід, а сьогодні погода хороша, а я бачив сьогодні Петю, а чого ти мені не відповідаєш? Да, от. Таке діло. Качелі, прям все, що ми любимо. Знаєте, мені дуже подобається головна героїня. Вона дуже реалістична і логічна в плані, вона робить якісь помилки, так, в деяких ситуаціях вона не права, якби я розумію, що треба було б зробити інакше, але з другої сторони розумію, що скоріш за все я б зробила так, як вона, тому що то, що я знаю, як правильно, не значить, що я зроблю як правильно. Цей чувак, чувак все ще заховується якось, типу, дивно, непонятно, він то да, ні. Коли він знову підкотив на неї на качелі, вона така, типу, ну і качайся обратно. Так підозрюю, що вона зараз чекає на те, щоб він огарнувся, поняв свої відчуття і прийшов до неї з нормальним текстом. У неї достатньо поваги для себе, щоб оце не бавитися. У цих попередніх двох книжках не було такої поваги до себе у тих дівчат. А вона проблисками, звісно, але вона в неї є. І це класно. Наскільки непідходяще сказати чуваку на третьому побаченні, що він би був чудовим батьком і чоловіком. Ви таке казали комусь на третьому побаченні? Я ні. У нас тут дівчачі посиділки, полежалки. От Моня мене кусає, я їй розказую про книжку. Ось так всегда. Я похвалила головну героїню, вона почала робити дивні речі.
Я дочитала цю красуню, і що я вам можу сказати? В загальному майже всю книжку така оцінка в голові в мене трималася між чотири а чотири з мінусом, так. Не була впевнена, але на останніх сторінках <laughs> вона впала на тройку. Протягом всіх оцих трьох книжок цієї серії, так, тягнулася така детективна лінія. Вона була ніби доречна, а ніби зовсім ні. Вона якби була просто з іншої книжки. Те, що вона так трохи прописана, не було ніякогось інтересу. В плані, да, що там, якщо діється щось таке кримінальне в книзі, це не повинно бути цікавим. А тут воно якось не було зовсім. І то, як це все розв'язалося, теж якось не було цікавим. І у цей момент, як знаєте, оце в Рівердейлі, да, є поліція, є Ф Б Р, да, і є три подростка, які вирішують всі проблеми, просто на них світ тримається. Ось тут в такої ж історії є поліція, є, є Ф Б Р, але ж це є чувак, который, а я такой богатый, загадочный, сильный, у мене связи, мені вообще все нипочем, я сам все решу. Ну, якби йому сорок, да, як актерам з Рівердейла, тільки що там вони грають школьників, да, він грає дорослу людину. Це просто було дуже нереалістично, так дурнувато. З плюсів, от за що я поставлю три цій книзі, це за те, що це просто перша книга, де я бачила, що пара балакала з психологом. Ви собі уявляєте таке просто, що психолог в книзі був, він балакав. Не то, що він там багато сказав, але просто сам факт того, що книжка не отрицала присутствие психолога в отношениях, щоб поправити від... відносини. Ви прикидаєте? Це було дуже свіжо. Я прям почула весняний вітер в обличчя, коли це читала. Але все-таки найкраще в цій книжці – це обкладинка, як в загальному і в цілій серії. Мені дуже подобаються ці обкладинки з квіточками, такі приємні кольори, такі яскраві, але такі світлі. Одним словом, краса. І, кстати, це квіточки вишні, і вони тут не просто так, я вам скажу, не просто так. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, я вас, не знаю, може надихнула прочитати книжку, а може підтвердила ваші сумніви відносно її в кожному разі. Якщо і хочете познайомитися з цією серією, то читайте оцю третю книгу, вона сама окей. Вони всі дуже між собою схожі, але цю при-, принаймні читати приємно. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!